Всім привіт! Щось різкість не наводиться. Ага, зловило. Ну, продовження історії, чи точніше не продовження, то можна сказати абсолютно інша історія, але тісно пов'язана з попередньою. Як я розказував в попередньому відео, ми з батюшком гарно так розговорилися. І я, як ви знаєте, може не знаєте, я колекціоную байки, історії, легенди, правду, неправду, видумки, все про скарби. І, значить, зачепив я на ту тему і батюшку. Кажу, що я знаю людей, пошуківців, всякими там приборами, шукають, ходять. От. Ну і батюшку то теж зацікавило. І, значить, що каже, що чув він, що в нас в Кременці є такий чоловік, який ходить з рамками і, значить, може шукати пустоти, можливо, скарби. Вот. Я теж того чоловік, про того чоловіка чув, можна сказати, що я його знав. Ну так, я його е, раз зустрічав. Для мене то не, не, не стоїло проблем знайти того чоловічка. Я буквально його е, за кілька днів по знайомих обдзвонив, знайшов. Дзвонився з батюшком. Значить, історії було дві, яких треба було перевірити. Перша історія, значить, коли, я не знаю, там е, прив'язки точної, чи то коли фашисти зайшли в Кременець, чи то коли совєти зайшли в Кременець. Скоріше всього, що коли совєти, бо фашисти ніби так не дуже по церквах любили лазити. Ну, не знаю. Факт в тому, що е, церковні, як тут сказати правильно, десятка чи ну, приближені, значить, хотіли спасти церковне добро від пограбунку. І якась з тих жіночок, що при церкві там зазвичай, е, якесь там добро церковне, е, ну, напевне, цінне, от, згорнула в якусь турбинку і десь прикопала отута. Тоді, як ми ще з батюшком спілкувалися, ще не був відновлений цей пам'ятник. От. Е, і тут, ну, таке було, що тільки-тільки-тільки робили порядок на цій, на цій ділянці. А взагалі, е, старше покоління, ну то, звичайно, справа не за моєї пам'яті, пам'ятає, як тут за совєтів була дискотека. От прямо тут було поле, дискополе було. От. Е, це. Ну і, значить, зв'язав я докупки батюшку і того чоловіка. Е, Привіз його, ми тут зустрілися, шукали ми той скарб, щось там він ходив, ходив з такими рамками, як ото я бомбу був знайшов похожими. Ну, нічого не знайшов. От. Значить, е, зайнялися ми, зайнялися ми тим ходом. І дійсно, е, оця частина церкви, вона ще, по-моєму, ну як, її займає ще поки що інститут. І там є приміщення роздягалки. Я вже зараз зорієнтуватися з надвору не можу, бо то вже було багато років назад. От. Ну, десь от в цьому, в цьому районі, де я от показую, е, перші поверхи. От. І батюшка знав, і я чув ту історію, що там з того приміщення був хід, але його хтось засипав в свій час. І, коротше, привели ми того чоловічка з тими рамками, він там ходив. І що він розказує? Що хід є, хід не засипаний, хід йде туди вниз до потоку і на Бону. Вот. Більше того, він розказує, що тут та, ну, таке трошки фантастичні розкази його. Ну, але я повторюсь, що значить е, за царя, можна так сказати, тут була скарбниця. І скарбниця була в підземеллі, хитро схована. І було так зроблено, ну то ще говориться за період середньовіччя, певне, я так собі думаю. Ну, в випадок, якщо хтось в скарбницю лізе, там був якийсь гідрозамок, і тих, хто ліз в скарбницю без, ну, без, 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 як то кажуть, ну, коротше, злодії, їх затоплювала вода. А як тільки та вода йшла в той гідрозабор, вона десь витікала отам внизу і через якусь там таку дирочку, вона там є. В цьому, от сідає батарейка, не дає до, до розказати вам. В заборі там було спеціальний канал, і рядишком була сторожка. І в тій сторожці був, була певна людина, яка, яка була її сама головна задача, то дивитися, чи, чи з тієї, чи з того канальчику не тече вода. І тільки в випадку, якщо пішла вода, то якби сигналізація була. От, таку, таку, таким чином. Ну, ми походили тоді. Скарба цього на, на місці цього пам'ятника, бо це пам'ятник відновлений. Він колись тут стояв, і потім не знаю, яка, е, ну, напевно, радянська влада його знищила. От, і це вже ото кілька років назад його відновили за теперішньої влади. От. Скарба ми не знайшли. Вхід туди, де з роздягалки інституту, ми е, Ну як, вхід знайшли, але він був сильно засипаний. Ну там нереально було щось, щось в ньому там копати чи чистити. От, якщо то був взагалі вхід. Ну, там так хитро, хто, можливо, в інституті досі вчиться, там по, по пам'яті, то так, якщо зайти в приміщення, в роздягалку, по праву руку стіна. І на той час стіна була обшита пластиковою вагонкою, і десь е, хто там обшивав, хто робив той ремонт, так завбачливо оставили таку, такого щита, навіть не двері, а просто щит.